На годину довше спатимуть українці вже від завтра. На зимовий час в Україні годинники переводять останньої неділі жовтня. У дві тисячі двадцять п'ятому році це буде двадцять шосте число. О четвертій годині ранку стрілки повертають на одну годину назад. Електронні прилади роблять це автоматично. Попри те, що в липні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України ухвалила законопроєкт номер сорок два нуль один про скасування сезонного переведення годинників із закріпленням зимового часу на постійній основі. Документ ще не підписаний президентом і досі не набув чинності.
Все-таки уже привыкли как-то к этому и как-то менять, не знаю. Ну, это лично мое мнение.
Немає значення.
Соціологічні опитування, що оприлюднили інтернет-видання та ел бі ю ей, показує, більшість українців, а це п'ятдесят п'ять відсотків, за скасування дворазового переведення годинників.
Мені здається, вже пора закінчувати з такою <laughs> традицією. Ну, це не дуже фізіологічно для людського організму, так що не дуже. В будь-якому разі це стрес для організму, бо треба знов підлаштовуватись під нові е, часові рамки, так? І коли, ну, ввечері вже так рано темніє, це хочеться, щоб трошки більше е, світла було. І в робочому дні, і в такому дні.
Чесно кажучи, проти. То вже так, ну, і на організм, і взагалі впливає не дуже. Мені здається, що цей час нам би півгодини щось середнє вибрати, а так туди-сюди година то багато.
Дивіться, у мене дитина, мені дитині також треба переводити якби години, так? Е, виходить, і тому це трошку, трошки м- тяжке питання, скажімо так. Тому що я не хочу переходити із-за того, що мені дитині також треба буде переводити години. Це треба буде, ну, не за один день, не за два, відповідно, щоб вона звикла, щоб потім нормально могла спати і так далі, тому що свій графік має. Краще так, щоб не було цих переводів годинника. Я розумію, що це так було, не знаю, скільки років, але, відповідно, і людині також важко, тому що треба вставати зранку на роботу, або раніше, або пізніше. Коли пізніше це добре, але коли раніше це проблематично. І людина також має звикнути. І, відповідно, кожна людина свій біологічний годинник, і, відповідно, людині треба декілька днів, щоб звикнути до ці-, до цього часу.
Водночас тридцять дев'ять відсотків проти сезонних переведень часу, а майже сім відсотків ще не визначились. У регіональному розрізі результати такі. На заході країни ідею підтримують близько шістдесяти одного відсотка, на сході п'ятдесят один відсоток.
Як ви відноситесь до того, що переводимо годинникову стрілочку?
Я позитивно.
Ви знаєте, ми вже звикли, тому я думаю, зможемо і в цьому році це зробити.
Тобто нема проблем?
Нема проблем, да.
Все добре, адаптація проходить нормально. Трішечки Хворіємо, підкашлюємо, але все, в принципі, в порядку. Я точно не буду, у мене троє дітей. <laughs> Довше спати не буду.
Отож Україна, як і ще майже сім десятків країн світу, продовжують сезонне переведення годинників. Проте понад сто двадцять країн відмовилися, адже переконані, що це не має сенсу, особливо в регіонах, близьких до екватора. Про це пишуть в онлайн-виданні «Ми Україна». У дві тисячі вісімнадцятому році більшість європейців виступили проти переведення годинників, вважаючи, що це шкодить здоров'ю та сну. Європарламент підтримав скасування цієї практики, але через пандемію ковід дев'ятнадцять рішення відклали. У дві тисячі двадцять четвертому році євродепутати вкотре ініціювали вирішення питання, проте держави-члени досі не дійшли згоди.